Тепер лише за наявних підстав для виїзду. Уряд припинив функціонування системи «Шлях» для водіїв, що перевозять гуманітарні вантажі. Відповідно до цих змін, виїзд таких водіїв буде можливий за загальними підставами, а не за реєстрацією в системі «Шлях».
27 лютого 2025 року вступила в дію постанова Кабінету міністрів номер 213 від 25 лютого 2025 року, яка вносить ряд змін до постанови Кабінету міністрів номер 57 про правила перетинання державного кордону громадянами України, відповідно до якої буде змінено трохи порядок виїзду чоловіків 18-60.
Головною новацією стало те, що обласні адміністрації та міські ради більше не матимуть змоги надавати дозволи для виїзду за межі країни.
Відтепер перевезення медичних вантажів та гуманітарної допомоги буде здійснюватись категорією 18-60, яка має на то законні підстави відповідно до пункту 2.1, яка стосується осіб з інвалідністю та багатодітних, пункту 2.6, яка стосується заброньованих на період військового стану, пункту 2.14, яка стосується депутатів міських, обласних, районних, селищних та сільських рад, пункту 2.20, яка стосується військовослужбовців, які підписали контракт під час воєнного стану, та пункту 2.9, яка стосується водіїв-ліцензіатів, які здійснюють перевезення по системі «Шлях».
Самі ж перевізники кажуть, що зміни у функціонуванні системи негативно вплинуть на ввіз гуманітарної допомоги.
Зараз одяг перевозимо.
А чули взагалі про ці зміни, що зараз для гуманітарних вантажів відмінили?
Так, чули.
Ви не перевозите гуманітарні вантажі?
Ні, ні.
Ви більше так.
Так, свою продукцію перевозимо.
Станок морозильний якийсь для льоду.
Які маєте підстави для виїзду за кордон?
Лише по шляху. Буває всякое. І меблі, і станки різні. Коли що приходиться, які закази.
Як ви вважаєте, потрібно було вводити такі зміни?
Та думав, що ні, бо не буде кому привозити нашим хлопцям машини, не буде гуманітарної допомоги, буде мало важко.
Та дехто з водіїв зазначає, що вносити регуляторні зміни потрібно було і раніше.
А я думаю, що гуманітарка потрібна. Тому що ми возимо з Казахстану гуманітарку. Ну, тож люди стараються, чужі країни для нас там стараються щось зробити, а потім проблеми з тим завозом, вивозом.
Для того, аби перетнути державний кордон, чоловіки призивного віку повинні надати документи, що дають можливість закордонної поїздки.
Потрібно мати документи відповідно вашій підставі виїзду. Якщо ви особа з інвалідністю, це має бути посвідчення з інвалідністю. Якщо ви заброньований, це має бути наказ про бронювання та наказ про службове відрядження. Що стосується депутатів, Державна прикордонна служба має бути повідомлена про їхній виїзд. Вони також мають мати наказ про відпустку або наказ про відрядження.
Наразі Мінсоцполітики, що формує політику у сфері гуманітарної допомоги, разом з Міноборони розробляють механізм виїзду за гуманітарними вантажами військовозобов'язаними чоловіками.